Маю всі скарги, що вказують на синдром дефіциту тестостерону, тобто вялість, слабкість, знижене лібідо, низьку ерекцію, нульову мотивацію, небажання нічого взагалі робити, збільшення жирової клітковини, зменшення м'язевої маси тіла. Але парадокс: всі аналізи в нормі і тестостерон вище середнього. Ну, давайте так, дорогенькі мої, не існує поняття тестостерон вище середнього. Є реальні цифри. Ми дивимося на цифри. Якщо ваш тестостерон вище 16 наномоль на літр загальний і вільний більше 12 пг на мл, так, можливо, у вас тестостерон і нормальний, але він може бути саме для вас низький. Чому? Ви не думаєте, що тестостерону завжди достатньо в організмі. У вас є андрогенні рецептори, на які цей тестостерон працює. І якщо у вас його недостатньо для того, щоб закрити всі ці рецептори, ви будете мати скарги, як при синдромі дефіциту тестостерону. Тому варто задуматись, може, треба збільшити рівні тестостерону штучним тестостероном або ендогенною терапією по типу кломіфен-цитрату, а потім вирішувати, чи це парадокс, чи ні. І також треба розуміти, що в нас з жіночими гормонами, пролактином та естрадіолом.